Наймасованіша страта. Окупанти розстріляли шістнадцять українських полонених на Покровському напрямку. За непідтвердженими даними, воєнний злочин росіян стався в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр Покровського району. Відповідне відео напередодні розповсюдили російські телеграм-канали. В офісі генпрокурора заявили, що вбивства і тортури полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового і політичного керівництва. Правоохоронці наголосили на факті грубого порушення Женевських конвенцій і кваліфікували розстріл як тяжкий міжнародний злочин. Розпочато досудове розслідування. Фахівці проводять заходи щодо перевірки опублікованого матеріалу. І омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до ООН та Червоного Хреста. Звісно, що він робить це кожного разу, коли такі трапляються випадки. І це не поодинокі, на жаль, випадки розстрілу українських військовополонених на лінії фронту. Раз на місяць росіяни це роблять і роблять це регулярно, тому що це така тактика. І, зокрема, ці відео також з'являються регулярно не просто так. Росіяни хочуть, аби ми бачили, що, що вони роблять з нашими військовими.